Друзі, вітаю вас на нашому каналі Arm Women Now. Сьогодні ми поговоримо з Оленою, позивний Лисичка.
Нові місця для пробіжки. Білоруські ліси.
Родом з Вінниччини, виросла в родині військових. Нині вона медик медроти 3-го прикордонного загону. Після того, як переживає весь час еваки під обстрілами, у неї дуже проста мрія – обійняти доньку і після перемоги нарешті виспатися. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте вподобайки, коментуйте для того, щоб якомога більша кількість людей змогла побачити і почути історії сильних жінок сильної країни. Оленочко, привіт!
Доброго дня.
По-перше, хочу подякувати тобі за те, що приїхала. Я знаю, що вчора ти тільки дібралася до Києва з Краматорська.
Так.
Дякую тобі за це. Ти з родини військових.
Так.
Батьки були військовими, і ти пішла слідом за ними. Чи були раніше такі плани, чи це бажання виникло трішки згодом?
На самому початку таких планів не було стати військовою. Ну, взагалі, я хотіла медицину. Медицина – це якби таке покликання було з самого початку. Але так склалося, що я теж військова, теж пішла служити на контракт в 16-му році.
А що подобається більше, коли ти служила в тилу, чи коли ти на передовій знаходишся в зоні бойових дій?
Зараз мені подобається більше служити, хоча і тилова служба теж є дуже такою важливою складовою військової справи, тому що тилове забезпечення, від нього залежить багато чого, і наше життя, і добробут, скажімо так, і самопочуття військових на всіх напрямках, незалежно це ми десь знаходимося в тилу чи на бойових виїздах. Але чомусь бойова частина для мене ближче. Мені подобається більш активна співпраця, активна робота. Якось так.
У тебе є донька.
Так.
Скільки їй років?
10.
Як часто ви бачитеся?
Частіші наші зустрічі – це по можливості відеозв'язок, телефонний зв'язок, а так близько раз в півроку в відпустці, тоді ми бачимося.
Як вона прийняла твій вибір?
Вона знає, що я служила, завжди була на службі, носила форму, їй це подобається. Деколи вона любить, коли я повертаюся додому, вдягати моє спорядження, бронежилет або каску, і там строїти веселі рожиці, скажімо так, і носити по хаті каску. Вона от така чогось в неї, не знаю, така задумка, каска тяжка, і вона бігає з нею по хаті, вона дуже задоволена цим. Так як з родини військових, для неї це не було новиною. Трошки важко вона сприймає розлуку, ну, звичайно, важко для всіх, емоційно, але, в принципі, вони це приймають все.
Ти вже бачиш, що в неї буде бажання піти по твоїм слідам?
Можливо, десь і так.
Навіть не знаю, вибере військову справу, значить буде військова справа, вибере якусь цивільну, буде цивільна. В будь-якому виборі підтримаємо і не будемо наполягати на тому, щоб вибирала якусь, там, наприклад, військову справу.
Щоб потрапити у третій прикордонний загін, ти доклала досить багатьох зусиль і пройшла колосальні навчання, в тому числі по такмеду. Розкажи, будь ласка, детальніше.
Самі перші мої навчання з тактичної медицини були в нашому добровольчому батальйоні «Госпітальєри», всіма відомому зараз. Їхнє гасло «Заради кожного життя», воно надихає працювати, розвиватися, покращувати себе в усіх параметрах, в усіх якихось напрямках. І вони так надихнули мене на тактичну медицину. Це продовжую, займаюся, стараюся розвиватися, не стояти на місці, слідкувати за всіма новинками в плані розвитку тактичної медицини та надання допомоги.
А розкажи про історію твого псевдолисичка.
Мій псевдолисичка виник так само в госпітальєрах, коли ми формувалися, коли наша група тільки була в заїзд на навчання, всі вибирали собі позивні. А так як я такого рудого кольору, <laughs> в мене був зв'язаний хвіст, і за рижого хвоста, за рудого хвоста мене так і назвали Лисичка. Так це зі мною йде. Були спроби змінити псевдо, але воно не приживалося, і я себе не почувала з собою, а от псевдо-лисичка – це моє.
Не приживалося, тільки хотіла сказати.
От, і так воно є зі мною.
Ти працюєш в евакуаційній бригаді. Це друге, третє плече евакуації. Яка зараз взагалі обстановка на фронті?
Різна, досить різна. Від, скажімо, такої більш легкої до складної є різні напрямки і різна обстановка. Ми не можемо передбачити, яка буде обстановка через хвилину, дві, через годину, але стараємося якось адаптуватися до того всього.
Які найбільші потреби зараз у вашому відділенні?
Відносно забезпечення, в нас таких нагальних потреб якихось немає, але ми завжди раді приймаємо допомогу від волонтерів. В основному для покращення биту наших військовослужбовців. Це, можливо, якась там постільна група чи така одежа, яка там необхідна на перший етап, бо багато ми там привозимо військовослужбовців з позицій, їм треба передягнутися, помитися для того, щоб вони комфортно відпочили. Забезпечення в нас досить гарне.
Нещодавно твій загін відрядив тебе у семиденне відрядження на навчання до Франції. Розкажи, як проходили навчання, чим вони глобально відрізняються від тих навчань, які ти проходила в Україні? Чи було щось корисне, яке ти отримала там, чи швидше і радше користь цю принесли ви у Францію, тому що той досвід, який зараз мають українські медики, бойові медики, він є неоціненним.
Курси були досить цікавими, досить об'ємними. Французький протокол «Марч» адаптований більше до них. В них вони відрізняються. Наприклад, по часу евакуації. В нас на евакуацію зовсім дається мало часу. Розглядаючи тактичну обстановку, яка у нас складається, В них це така історія, в них час на евакуацію 30 хвилин. І ми завжди, у нас був такий трошки нестиковка, скажімо так, в цьому всьому. В нас такого немає. Вони розказували, що коли вони евакуюють пораненого, в них є підтримка з повітря, підтримка там загальна, в них закрите все, в них все безпечно, вся зона безпечна для евакуації, в нас такого немає. Хотілося б теж, щоб в нас була така ж підтримка і тактичної, і авіації, коли ми евакуюємо поранених. І час на евакуацію в них досить, досить великий і досить об'ємний. Вони можуть не поспішати, коли вони, наприклад, проводять огляд пораненого і його евакуюють. Ми ж поспішаємо, наприклад, якщо це перший етап евакуації, це дуже поспіхом надається мінімально-максимальна, скажімо так, допомога, яка можлива, і далі поранений передається на наступний етап евакуації. Досить цікаво, досить адаптовано, доступно, але в них от згідно їхньої специфіки, так, вони не ведуть активних бойових дій і у них немає такого досвіду військового. Багато чого вони дізнавалися від нас. Ми їм розказували, як це в нас проходить, які етапи, якими засобами ми надаємо допомогу. Досить такий цікавий обмін досвідом був.
Ти розповідала їм, в яких умовах взагалі відбувається евакуація в Україні, коли просто рой FPV-шок над головою, літає все, що тільки може літати, і досить часто бойові медики знаходяться в настільки високій зоні ризику, аналогічно як і піхота, аналогічно як і штурмовики.
Так, для них це не новина, вони про це знають, тому що були попередні групи, з якими вони співпрацювали з України, вони про це знають. Для них це, ну, скажімо так, досить дивна ситуація, тому що я ж говорю, у них є підтримка з повітря, в них не літає рой FPV-шок над людиною, яка проводить евакуацію або над пораненим. Для них це було таке, ну, скажімо, новшество якесь. От.
А скільки жінок було під час цих навчань з української сторони?
Дві. Нас було двоє з прикордонників, це була група прикордонників з різних наших загонів. Загально нас було 12 чоловік, дві дівчини було.
Ну, це дуже хороший показник. Тому що зазвичай те, що я бачила раніше, зараз ситуація змінюється, там на групу в 100 хлопців може бути тільки одна жінка. І це, власне, проблема, тому що потрібно цей показник підвищувати для того, щоб українські захисниці також мали змогу і проходити ці військові навчання, прокачувати свої скіли, здобувати щось нове.
Да, є така. Зараз жінок набагато більше. Жінки опановують досить такі складні чоловічі професії, як військові. Завжди звикли, що жінки в армії – це або діловоди в кабінетах, або якісь там психологи, медичні працівники. Зараз жінки можуть працювати як і в арті, і вони пілоти тих самих FPV.
Це досить важко, але це не значить те, що жінки не можуть робити таку чоловічу роботу. Жінки стараються, жінки, можливо, десь в чомусь трішки і краще за чоловіків.
Я дуже рада це чути.
Так, є.
Я взагалі пишаюсь тим, що в Державній прикордонній службі вже понад 8 тисяч жінок служать, наскільки я знаю. І це дуже хороше число, хороший показник. І за цими числами і номерами насправді дуже войовничі жінки. Так, в чомусь вони є кращими. Ми зараз не міряємося, хто кращий, чоловіки чи жінки, але вони справляються з тими завданнями, які їм дають, мені здається, дуже круто. І бойові медикині, і пілоти дронів, і FPV-шок. Скажи, скільки разів за період повномасштабного вторгнення ти була вдома з сім'єю?
На перших етапах моя сім'я, дитина моя і батьки виїхали за кордон. Це перший рік ми майже не бачилися. Уже пізніше, коли більш-менш ситуація, скажімо так, налагодилася, вони повернулися в Україну. Близько раз в півроку ось так ми повертаємося додому. Це мало, але це дуже радує те, що ми маємо змогу повернутися додому і побачити своїх близьких і рідних. Поки що, що маємо, але ж ми маємо працювати. Ми маємо працювати, ми маємо наближати нашу перемогу, щоб бачити своїх рідних щодня щасливими. І коли вони не бояться, коли включаються сирени, оголошують повітряну тривогу, щоб вони не боялися.
Я просто чому так запитую і зосереджую на цьому увагу. Я хочу, щоб наші слухачі, а це не тільки українці, це і українці за кордоном, це і міжнародна спільнота, щоб вони просто почули, побачили і знали, що жінки, які несуть службу на фронті, є матерями і бачать своїх дітей в кращому випадку раз на півроку. Скажи, в тебе є труднощі з тим, аби прийняти це? Чи зверталася ти, можливо, за допомогою до військових психологів чи до цивільних психологів для того, щоб це обговорити? Чи сама справляєшся?
На даному етапі я стараюся сама справитися. Кожної людини психіка реагує по-різному, хтось більш стійкіший, хтось менш стійкіший до цих таких факторів і чинників. Зараз справляємося, в принципі, досить непогано. Дякувати нам всім, всім, хто працює, в нас є зв'язок, ми можемо виходити на відеозв'язок і просто телефонувати. Для мене цього досить. Хотілося б, звичайно, бачити їх частіше, але я знаю, що така робота, ми мусимо її робити. Ну, якщо не ми, то не ми.
Це повертаючись до питання, скільки може жінка винести на цих тендітних плечах.
Ну, зважаючи, скільки я дівчат і жінок знаю, які працюють на фронті, є такі, що бачать своїх рідних навіть рідше, ніж ми. Можливо, ми психологічно більш стійкі, легше адаптуємося до таких от я не знаю, умов.
А чи є якісь речі, які тебе сильно тригерять як військову?
Ті ж самі звичайні от наші, ми вас туди не посилали, ви там заради грошей. І така сама болюча тема для жінок на фронті – це ви там йдете за чоловіками, там чужих чоловіків забирати. Ну, така історія. Але стараємося це все пропускати, не поглиблюватися в цю ситуацію, не розглядати себе як об'єкт, з якої там говорять, що ти там заробляєш гроші, тому ти там. Я завжди говорю, що якщо я там заробляю гроші, пішли зі мною заробляти. Які питання? Welcome.
Зіштовхуєшся взагалі зараз чи раніше з таким явищем, як сексизм з боку чоловіків?
Зараз це менше, набагато менше виражено. В основному, не знаю, можливо, в зв'язку з тим, що зараз більш молоде покоління військовослужбовців, як на керівних посадах, так і поруч з тобою. Десь колись раніше це було. І це було досить таки чітко виражено і розмежовано. Жінки, навіть була така історія, що жінки у нас в строю стояли з одної сторони, чоловіки з другої сторони, незалежно від якого там звання, де ти на якій посаді знаходишся, було таке раніше. Зараз таке досить рідко зустрічається. І все ж таки залежить від твого оточення, від твого колективу, від твоєї групи. Якщо твоя група, ну, в основному у нас групи складаються з чоловіків. От я, наприклад, в своїй евак-бригаді, в мене всі чоловіки і я одна. Мої фельдшера, мої санітарні інструктори, водії, всі чоловіки, і я одна в евак-бригаді. Ну, я не спостерігаю зараз. Так само моє керівництво по відношенню до себе або до дівчат, які там працюють з нами, медсестри, там, лікарі, ми не спостерігаємо такого якогось предвзятого, скажімо так, відношення до нас, що ми там жінки. Ні, ми працюємо на рівні з чоловіками, можливо, десь трошки більше, можливо, трошки менше, дивлячись в якійсь ситуації.
Тобто все-таки змінюється оця парадигма ставлення до жінок на війні.
Так, змінюється.
Тобі просто є з чим порівняти. Ти контракт підписала у 2016 році, 7 років, сьомий рік ти служиш. Тому, власне, мені цікаво, тому що деякі дівчата більше з цим зіштовхуються, деякі менше, деякі кажуть, що, в принципі, все ок, якщо ти себе поставиш і окреслиш чітко рамки і червоні лінії, за які не можна переступати, то загалом все ок.
Так, звичайно, є різні, я ж говорю, є різні підрозділи, є різні особи, які служать в підрозділі. Одні більш коректно ставляться до цього, інші трошки десь там їх Можливо, смущає то, що жінки виконують такі завдання, але коли вони бачать, що ти можеш працювати на їхньому рівні не гірше, можливо, десь там однаково, вони, можливо, якась повага з'являється, що жінка, вони завжди говорять, ти ж жінка, тобі ж треба вдома сидіти, дітей глядіти. Але коли ти працюєш з ними, вони бачать, що ти працюєш, що ти можеш, змінюється ставлення. Так, досить таки радикально змінюється ставлення.
Давай поговоримо про твої хобі. Я знаю, що ти займалася бігом.
Так.
Як зараз взагалі себе приводиш в норму, відволікаєшся, відпочиваєш?
Починаємо більш ми отак от колективом, стараємося десь щось говорити, обговорювати, десь переводити якісь ситуації на жарти, більше жартувати, більше спілкуватися між собою, це допомагає. Зараз, наприклад, ми знаходимося в Краматорську, є така можливість вийти на стадіон, теж побігати, емоційно розгрузитися. Якщо є якась хвилинка, можна почитати книжку, можна чимось ще зайнятися. Взагалі дуже допомагає спілкування з однодумцями. Я люблю чистити зброю. Це теж десь щось схоже на медитацію. Отак. От ти собі перечищаєш, передивляєшся, складаєш. Це така свого роду медитація.
Скажи, ти отримала нагороду? Відмінний прикордонник. Я, до речі, не знала про таку нагороду.
Так, є.
Звучить дуже прикольно. До чого прагнеш, якщо ми кажемо про військову службу? От як ти бачиш своє майбутнє?
Ну, скоріш за все, я буду продовжувати військову службу. Якось я так втягнулася, і це моє. Моє і надалі моє, але в галузі медицини, військової медицини, можливо, щось покращувати. Якщо все буде добре, наша війна закінчиться, буде багато військовослужбовців, які будуть потребувати після реабілітації, і як фізичної, моральної, там, будь-якої, і розвивати себе далі в цьому напрямку, в напрямку військової медицини.
Я знаю, що дуже багато дівчат хочуть потрапити до армії. Але на рівні наших ТЦК бувають часто такі випадки, коли їх запитують, чи є в тебе медична освіта. Вони, звісно, відповідають, що ні. І, відповідно, не приймають документи, треба докласти дуже багатьох зусиль, щоб все-таки потрапити в наше військо. Що б ти сказала тим дівчатам, які хочуть потрапити, або тим дівчатам, які мають таке бажання, але ще вагаються?
Якщо вони хочуть, то це потрібно робити. Якщо в них є бажання, натхнення, але не робити це по прихоті. Це треба все обдумати, зважити, досить таки добре зважити, того що це ризики, це великі ризики для життя, для здоров'я, як фізичного, так і психоемоційного.
І якщо вони не мають медичної освіти, а хочуть працювати за напрямком медицини, пройти декілька базових навчань там, по тактичній медицині. Зараз багато підрозділів проводять навчання для цивільних, вони можуть їх пройти, записатися, госпітальєри проводять, навіть в Києві тут проводять. Є така ще в якій організації, в якій я проходила теж навчання з тактичної медицини, як громадська організація «Білі берети», яка знаходиться в Рівному, вони приймають цивільних і військових на підвищення рівня там знань з тактичної медицини. Просто пройти, якщо хочуть розвиватися в напрямку медицини, пройти курси. І тоді вже з сертифікатом можна заявлятися в ТЦК і казати: ось, я маю, беріть мене. Але перш за все це треба дуже добре обдумати. Не один день і не два, а пережити це все, адаптуватися до цього, тому що дуже важко емоційно, важко фізично. Якщо ти фізично не готовий, то дуже буде тобі важко працювати в будь-якому напрямку військовому.
Просто мені здається, що багато дівчат не усвідомлюють, що в армії є багато обмежень. Ти не можеш вільно дозволити собі пересуватися з точки А в точку Б, взяти відпустку, так як ти це робиш, працюючи десь на цивільній професії.
Та, є таке, звичайно ж, статут, керівні документи, все, ми маємо підпорядковуватися, ми маємо дотримуватись загальних норм і правил. Ми, як ви говорите, не можемо, як в цивільному житті, зірватися, бо я придумав там собі вікенд десь, ми не можемо цього зробити. І зараз така ситуація, що багато чого приходиться відкладати на потім. Но армія – це твоя родина, до цього треба звикнути, треба адаптуватися до того, що ти маєш входити в жорсткі норми, рамки, там, поводження або там, свого життя в подальшому. Обмеження є, але до цих обмежень можна ставитися по-філософськи, скажімо так. Тебе це робить дисциплінованим, сильнішим, ти маєш час на розвиток в своїй спеціальності. Тебе будуть відправляти на навчання, тільки ти маєш прагнути до цього. А відбути просто так, аби було, це досить така неприємна ситуація. Ну, є такі випадки, що люди там, бо мене забрало ТЦК. Я там прийшов, бо мене забрали. І люди відбувають просто аби бути. Треба знати, що від тебе залежить життя тих, хто біля тебе, тих, хто поруч. Тому що ми всі, скажімо так, зав'язані один на одному. Ми всі разом і один від одного ми залежимо. Ми дуже залежимо один від одного. Наприклад, якщо брати наш евак, по дорозі ми залежимо від водія, який нас має вивезти. Поранений залежить від нас. І ми всі один одного маємо доповняти, і всі маємо знати, що від мене залежить життя моїх побратимів, посестер, які там біля мене поруч. От оце теж таки треба усвідомлювати таку ситуацію.
Скажи, чи відчуваєш ти Таку тотальну втому, виснаження, вигоряння? І якщо так, то як часто і, відповідно, як часто ти потребуєш відпочинку для того, щоб відновитись?
Бувають ситуації, бувають моменти, але коли ти працюєш, ти надихаєшся цим. Коли ти бачиш, що ти приносиш користь, хоча б там свою малесеньку якусь там крупиночку вкладаєш у цей загальний механізм, ти надихаєшся цим, і це дає тобі якоїсь нової сили. А фізична втома присутня постійно, тому що недосипання, тяжка фізична робота в будь-яких напрямках. Ну, фізично легше відновитися, ніж емоційно. Ти фізично там поспав трошки, прийшов десь, є в тебе годинка-дві, полежати, поспілкуватися, навіть просто посидіти з кимось за там, чашкою кави, поговорити, ти фізично віддихаєш. Емоційно важче, але коли ти бачиш, що в тебе виходить, що ти можеш, і ти приносиш користь, і ти бачиш от плоди своєї роботи, тебе це відновлює, скажімо так. Ну, в мене якось так. Я надихаюся своєю роботою. Чим більше я працюю, тим більше я задоволена собою.
Скажи, а про що ти мрієш?
Мрію, щоб закінчилася війна, щоб наші діти не бачили цього всього. Я знаю, по моїй дитині була така ситуація, коли була ракетна небезпека, вони летіли, і моя дитина знаходилася в підвалі. Вона до цієї пори згадує, що вона спала в холодному підвалі на куртці військовослужбовця. Тому що було холодно, він зняв куртку, і вона на ній спала. Та я хочу, щоб наші діти цього не чули і не бачили. І чим скоріше завершення цього всього, повернення наших територій. Ну, просто щасливе життя для нашої України і для нас всіх.
Скажи, будь ласка, що особисто для тебе є незалежність?
Коли на твою свободу і на твоє життя ніхто не посягає. Ну, це такий, напевно, перший і єдиний аспект, коли ти можеш жити вільно і не оглядуватись назад, думаючи, що десь хтось тебе може там підстерігати.
Що б ти хотіла напередодні Дня Незалежності побажати українцям?
Вірити. Вірити і разом згуртовано йти до перемоги.
Я тобі хочу подякувати за твою службу, за твій вклад. Ти кажеш, що це крупинка. А я вважаю, що це набагато більше, тому що з цього, власне, і складається оця єдність українського народу, яка допомогла нам у 22-му році. І вірю в те, що буде допомагати і надалі. Якщо ти дозволиш, я б хотіла тебе обійняти.
Звичайно, дякую.
Дякую тобі величезно.
Дякую.